Тисячу пряників та 100 літрів глінтвейну з'їли і випили відповідно учасники та гості фестивалю «Різдвяна коляда» у Черкасах. Він тривав в обласному центрі із 6 січня. У завершальний день, 20 січня, участь у святковому гала-концерті взяли понад 20 найкращих творчих колективів з різних міст України. Учасники фестивалю співали колядки, щедрівки, ставили вертепи та згадували забуті різдвяні традиції. А щоб гості свята не змерзли, його організатори запалили на театральній площі багаття та роздавали усім охочим смачний ароматний глінтвейн. Головна мета заходу, кажуть його ініціатори, аби колядники та щедрувальники з різних регіонів країни могли обмінятися досвідом, а черкащани перебували у доброму гуморі, навіть незважаючи на те, що свята скінчились.
Наші колядки і щедрівки, вони максимально автентичні. Себто ми віддаємо Західній Україні з центру нашу пісенну культуру, а вони дають нам те, що ми називаємо вуличним театром, вертепами і цією традицією. Так що напередодні свята Злуки це, мені здається, фантастичний символ.
Ну, насправді в нас в Тернополі також дуже часто влаштовують такі вуличні гуляння, бо вони зближують людей. Навіть коли дуже холодно, люди можуть зігрітись. Чимось відрізняються, напевне, тут важко сказати. Така сама коляда, така сама дух Різдва, святкування, і це особливо приємно.